Ось такий гарний кущик. Яка краса. А там, а там згоріла краса. Згоріла хатка. Чекай, Кенді. Не тягни. Там було таке дахове віконечко. Ну, подивимося. І все згоріло. Кенді, де ти? Тут такі зарості, нічого не видно. А ми зараз трошечки обійдемо і буде видно. Ходи, Кенді. Такий виноградик живенький. Сюди, сюди. Ось ця хатка. Ну, тут ми трошки приблизимо. От то Кенді мені не дасть нічого зазняти. Бо вона все кудись рветься. Там був балкончик такий. Зараз ми ще подивимося. Ходи, ходи ти, нетерпляча. Тут всі вікна повибивали. Зараз, зараз, зараз. Кенді. Кенді, ходи, подивимося. Кенді, ходи. Тут такий гарний дубочок є. Тут є кусочки дахівки. І я так думаю, що з суд... судової вишні. Тут нема клейма. Ну, тут, ага, от судової вишні. Так, дахівочка судової вишні. І тут теж є вишні. Залишки такі. Ну, нічого, прощай, хатка. Дуже гарно тут було колись. І на балконі були для квіточок вазоночки. Дуже було гарно. Трошки подивимося, як тут здалека виглядає та хатка. Її не дуже видно. Так навіть і не видно нічого. Ну, з тим балконом нічого не сфотографуєш. <laughs> Кенді, що ти мене тягнеш? Ай, Боже.